Я в шоці. Дали нам пропуск у басейн просто безкоштовно. Коротше, я тільки що була дуже-дуже зла.
Це ми замалювали рекламу наших апартментів на торбі. Три, два, раз, поїхали.
Коротше, Америка — це країна контрастів. З нами сталася така <laughs> цікава історія сьогодні. Ми хотіли піти у басейн, у який ми вже ходили неодноразово. Це у фітнес-клубі, там типу платиш 20 доларів і купаєшся. Купаєшся, там джакузі, баня, все таке. Коли Алісі було 6 років, нас туди пускали. А коли стало 7 років, кажуть, скільки їй років? А! Я кажу, 7. Вони кажуть, ну, тут можна лише з 13. В смислі з 13? Я кажу, ми вже тут були не один раз. От вони кажуть, ми не знаємо, хто вас сюди пускав, коли це могло бути, ну це таке взагалі неможливо. А у мене, як назло, не було ні відео, нічого, бо я просто у шафку ховала телефон. От, і я нічого тоді не фоткала, не знімала. І, коротше, доказів ніяких не було, що я там була вже з дитиною. Аліса з плачем, я з возмущеннями, я пішла, коротше, звідти і, ну, взагалі з прокльоном на всю Америку. І ми пішли шукати собі басейн у готелі. Тобто ми живемо вдома, <laughs> але пішли шукати собі басейн у готелі, бо я чула, що так роблять. От, в одному готелі нам сказали: о, на жаль, ні, ви маєте зареєструватися тут, жити у нас у готелі, і тоді. Але ми зустріли там знайому американку, і вона сказала, що сьогодні вони вже не будуть йти у басейн, але завтра вони нас покличуть як гостей.
Але ми були налаштовані знайти саме сьогодні.
О, тоді ми пішли у інший готель, трошки далі від того, але майже поруч. І що ви думаєте? Я просто питаю на ресепшені. Кажу, sorry, ми не ваші гості, але нам дуже треба покупатися у басейні. Можна ми заплатимо лише за басейн? А вона нам дає пропуск, картку і каже, нічого не треба платити, просто йдіть і купайтеся. І ми пішли і купаємось. Ось така Америка цікава. Америка – країна контрастів.
Це ось типу такого тризіркового готелю, де номер коштує 100-130 доларів за ніч. І, звичайно, я їм поставила п'ятірочку за таке прекрасне обслуговування навіть не гостей. Темношкіра жіночка на ресепшені побажала нам Божого благословення, сказала «Blessed be», ми їй побажали те ж саме. І я думаю, що наші янголи-охоронці завжди працюють на нас, бо нам дійсно завжди щастить. Спочатку не щастить, а потім щастить.
Гляньте, які тут є машинки біля готелю. Де наша тачка?